Із серії «Живописна Україна» ми також маємо оригінал роботи Тарас Круг. Така цікава дуже робота, тому що вона показує цей демократичний звичай, що дівчину воїн ніхто не мав права видати насильно заміж. І тут в даній ситуації, зверніть увагу, батьки стоять на другому плані, і свати також стоять на другому плані. І лише від неї залежить у цей момент, чи вона дасть згоду, що вона вийде заміж, чи не дасть згоду. Вона подає на знак згоди вишитого рушника юнакові. І був такий ще звичай в двадцяті роки минулого століття, зафіксовано фольклористами, що навіть один день в рік дівчина могла прийти і засватати юнака. І він не мав права їй відмовити. Якби він відома його робота Катерина тисяча вісімсот сорок другого року виконання. Перша робота тисяча вісімсот сорокового року. Тут Шевченко зображений після хвороби, але в такому бальному такому костюмі. І фактично
Увага, шановні працівники та гості! Адміністрація повідомляє, що в приміщенні виникла пожежа. Просимо вас, зберігаючи спокій, спуститися по сходових клітках на перший поверх та вийти на вулицю.
Внимание, уважаемые работники и гости!
Администрация сообщает, что в помещении
За оперу Белліні «Норма» Національного академічного театру опери та балету України імені Тараса Григоровича Шевченка Дядюрі Миколі Володимировичу, диригентові-постановнику. Солов'яненку Анатолію Анатолійовичу, режисерові-постановнику. Виконавцям вокальних партій Магері Сергію Ігоровичу. За вокальні партії в оперних виставах та концертні програми дві тисячі п'ятого — дві тисячі десятого років Національну премію України імені Тараса Шевченка дві тисячі одинадцятого року присуджується Забілястій Лідії Леонідівні.
Слово має голова Харківської обласної державної адміністрації Добкін Михайло Маркович.
Шановний Микола Яновичу, поважне зібрання, я зараз хочу дати мені можливість виконати дуже почесну місію і передати в дар цьому національному музею унікальну колекцію зібрання кобзарів шевченківських. Вона була у приватній власності, і коли ми отримали змогу розпоряджатися цими книгами, дуже швидко виникло рішення саме сьогодні, у день народження Великого Кобзаря, зробити це. Ці книги унікальні ще й тому, що, що вони зібрані за дуже великий період. От я В руках тримаю Кобзаря, який був виданий ще при житті великого Тараса Шевченка. Я сьогодні дуже уважно слухав екскурсію, яка була, і я почув, що у цьому музеї нема Кобзаря, який був виданий в тисяча вісімсот сороковому році. На жаль, такого видання тут нема, але я вважаю, що прийде час, і видання тисяча вісімсот сорокового року теж буде тут. Тому від Харківської громади, від Слобожанщини прийміть, будь ласка, сто два кобзарі за видані в різні роки. Тут є видання сорок третього року, сорок четвертого року. Кобзар видавався навіть в ті часи, коли була Велика Вітчизняна війна. Я вважаю, що ми з Сергієм Борисовичем вже спілкувалися на цю тему. Я вважаю, що це буде ще один спосіб не доказати, а показати усім, що наша країна єдина, як ніколи.
Шановний Микола Янович, шановні присутні, я з глибоким хвилюванням приймаю цей щедрий подарунок від наших друзів із Харкова і, мабуть, глибоко символічно, що сьогодні наші друзі зі Сходу дарують цей прекрасний подарок українській громаді для того, щоб кожен українець ще раз долучився до Шевченка, для того, щоб ще раз відчув його велич, велич його духу. Цей подарунок символічний, і мені кажеться, він є подарунком, який символізує єдність України, її цілісність, її могутність. Я щиро сердечно дякую, схиляю голову і падаю на коліна.
Глибокоповажний пане прем'єр-міністр, шановні гості, шановні друзі, я хочу сказати, що я щиросердно вітаю вас в цьому музеї сьогодні, після його оновлення експозиції. Я радий вас бачити, ваші усміхнені обличчя сьогодні, цей святий день, день народження нашого Кобзаря. І я щиросердно дякую, <clears throat> Михайло Маркович, вам особисто і всім вашим землякам за те, що ви зробили такий великолепний, просто багатющий подарунок. Ви знаєте, оце якраз те, що каже наш президент Віктор Федорович Янукович. Розвиток міжрегіональних зв'язків. Оце сьогодні ваш подарунок, це перший крок. І я хотів би сказати так. Кобзар єднає Україну. Я вам всім дякую.
Шановні добродії, церемонію вручення національних премій України імені Тараса Шевченка закінчено. Привітаємо нагороджених.